Що синуля робить?
Складаю ялинку.
На, щас.
А що таке?
Чуєш, а ото що там за зграя?
А то воно сушиться, воно хай там біля є.
А, я думала, случайно туди перебралися. Бо холодно. Що, донечка, вже складаємо іграшки, да? Туди складаю такі. І оці ось можна туди. Отакі теж. Ось ключик.
Давай сюди ось такі, а потім отдельно грибочки.
Ага, хорошо. Та ні, ці можна так ложи білі.
Ні, так хай будуть, це ж важно.
Ну, хорошо. Тобі нравляться, да? І бантики окремо. Ти оті склав уже, що голубенькі, таких можна зв'язати і класти вже.
А, ну. Е. Ну, значить, це вже украшення.
Де желейний міха?
Та вон випав на ялинці.
А, да, все.
Да, що все?
Та гірлянди ще той.
Да, все.
Склали, да, до ці ігрушечки? Жди, ще ж гірлянди.
А!
Ще ж все поскладати. Діда Мороза, он, Снігурочку. Давай до цього. Все ж загрузимо туди.
Дід Морозом і Снігурочкою даже не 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 наігралися, да?
І, конечно, я б їх чи бумагу б замотав.
Що? В дощик їх отак трохи замотати.
Цілий год там дивись, держалися ні одного.
Доставай, Кирюшо, там дощик з-під ялинки отой. І отак, типа, їх замотай трохи.
Зараз була тут і гірлянди.
Це кроликам винесем, давай.
А ну.
Давай.
Витягуй. Тут.
А ну, попробуй, да.
О, ключик.
Угу. Ще один загубився.
Так, а куди ось ця?
Кажу, замотуй Діда Мороза.
А.
Ну, ану. Бери в руку Діда Мороза. Ану.
Та господи ж, конечно.
Получиться в тебе чи ні? Як отак на нитку, на котушку намотують, умієш? Ану, о. О. Що, доцька, збираємо, да, вже?
Щоб не вирізати.
Ага.
О, як ялинка получилася снігурка.
На, клади це. Ага.
Так, ну давай. Рівно оце пакет вже в отдельності зробимо, бо вони потім.
Там на стільці в кухні. Всім привіт! Я вже як гідрометцентр до вас кожного ранку з погодою. Дивіться, градусник тут на вулиці в нас. Тут плюс один. Уявляєте? Плюс один. А там на вікні в мене в кухні плюс сім. <laughs> Так що якому градуснику довіряти? Все тепер Так, у нас десять годин раночку вже сонечко. Але видно, що був приморозок, морозець, ну не знаю скільки. Це Полтавська область. Так ось. Розмалював трішки морозець рослинки, деревцята. Так красиво на сонечко. Хотіла вийти до вас на стрім сьогодні, зробити прямий ефір перший раз, але нажала там функції і чомусь мені написало, що можна тільки через двадцять чотири години. Не розумію, поки що розбираюся, тому не вдалося. Не вдалося. Можливо, хтось мені підскаже, що воно таке і що там зробити. Почитала, що потрібно підтвердити свій номер телефону, але я щось клацала, клацала, ну поки що не розібралася. Так що розберуся і вже ж, вже потрібно ж виходити в прямі ефіри. Хочеться, хочеться з вами поспілкуватися поближче, так би мовити. Вас уже в мене багатенько підписуєтеся. А оце ось дивіться, друзі, отака рослинка в мене є. Це нам прислали подаруночок, але я не знаю, як вона називається. Можливо, хтось впізнає, тому напише мені, що це за рослинка така цікавенька. Так, а це ось гердуля звалила. Тут у мене ще ось лаванда росте. Тут було, наче так загороджено. Пташечки співають. Щось наче й не видно, щоб хтось щось їв ми. Та ні, їли ми туди насипали багатенько. То наче під'їли пташечки, ще потрібно насипати. Розібрали ялиночку, повиносила я вже гілочки, ті, що там прикрашала камін. Так що все вже це кролики будуть їсти. Що, котуська? Боже, завелися.
Я вже в будинку, трішки прогулялася. Чоловік говорить, що тут градусник у нас на вікні на сонці, прямо на сонці, сонечко так на нього світить і тут показує трішки теплішу погоду. Так що буду тепер там дивитися. Сьогодні такий у нас сімейний день, неділя. Хотіла вам показати, буду готувати картопельку таку. Так, начистила я картопельки і буду на чистенький рушничок буду викладати її просушувати. Отак ось половинки такі, такі половиночки нарізаю. Ой, хай від вологості просушується картопелька. Таку картопельку мені колись мій тато готував. Така смакота. І я хочу своїм діткам приготувати. Так, такими і не маленькими, і не дуже й великими, але ну, він, пам'ятаю, таку напополам картопельку перерізав, була невеличка тоді, а це в мене величенька, то я, щоб прожарилася, трішки меншими нарізаю. Так, бо вона ще й не прожариться.
І я ж ото за ту пряму трансляцію хотіла вас запитати, хто знає, що це таке і як його запустить. Бо заходжу, в мене пише через двадцять чотири години. Нажимаю, там нічого не зрозуміло. Якщо, друзі, хто стикався з таким, напишіть мені, будь ласка. Можливо, я щось не туди нажимаю. Не розберуся поки що. Ще з'їздимо сьогодні, заберемо посилочки, повинні прийти. Насіннячко там я замовляла, так що буде розпаковка цікава. Хто таке любить, я таке люблю. Люблю дивитися також, як там господинки показують розпаковки з насіннячком. І сама люблю ходити в насіннєвих магазинах, вибирати, ой, перебирати сімена. Так що такі ми, такі в нас на сьогодні плани. Плани такі, що немає ніяких планів. <laughs> Так, все. Зараз вона просохне. Трішки просохне, недовго, звісно, щоб не почорніла. І буду в олії обжарювати, а потім часничком, приправами і все. Ось. Вона піджариться ще. А ще. Що, що, Саша? О, зарядити треба. Ну, вже піджарюється, хорошо. А ну, Саш, тихо.
Всім привіт! Я можу вже трішки вам показатися, не зовсім ще вихворіла. Але вже хоч глаза очі можу відкривати. Чоловік сердиться, спішить на роботу. А я попросилася, мені потрібно на нову пошту зганяти. Швиденько там і зараз чоловік мене підкине на нову пошту, а сам, сам на роботу поїде. Завтра вже синулі в школу. Потрібно підкупити. Купити йому треба ручок, глянув там, та фломастери, бумагу, таке деяких принадлежностей шкільних. Так що їдемо. А я швиденько, швиденько зараз туди, там один магазин і додому. Бо дітки ж самі, то швиденько додому потрібно. Куди ти не їдеш? А, що це у нас? Пиріг. О, тут ще в нас ремонт досі. тридцять шість дев'яносто дев'ять.
Так, друзі, з'їздили ми на нову почту і заїхали в магазинчик. На новій пошті нічого не вийшло, сказали, ще рано, приїдьте пізніше. І тільки додому <laughs> приїхали, мені приходять дві смски, що вам прибуло, прибули посилки. Так що чоловік поїхав, зараз забере, розпаковочка вже посилок буде в наступному відео. Так, а поки що покажу вам, що, що я купила. Це захотілося нам мойви, нажаримо, любимо ми таке. Нажаримо сьогодні на вечерю мойвочки. Я поставила, хай розморожується, потім її замочу. Так, далі. Е, шукала фарш, думала фаршу купити. Це купили ось брикет один такий ми брали, нам подобається. А е, дивились, дивились, там щось ніякий фарш нам не сподобався. Так я купила кусочок м'якоті, свининки і ось філешки. Філешки накупили, оце зроблю фарш, а це тут говядина з свининою. Буде такий фаршик, і завтра хочу робити, бородина попросили, завтра хочу робити чебуреки. Купила ось такі міні-лавашики зі смаком сиру. Оце дуже смачні получаються тоді чебуреки саме за таких. Ми куштували і звичайні також добрі, але смачніші із сиром. Так що хто, мені подобається, що їх швидко готувати, ці чебуреки. Раз, раз, все готово. Головне, оце фаршу. Сьогодні фарш зроблю, а завтра вже будуть тоді чебуречки. А тут це підкупили, та це котику. Так. А синульки, синульки до школи, фломастерів, бо в нього там вже то не пишуть, то, то поламане, то ще якесь. Це чоловік собі сімочки взяв в Аврорі, а я в Аврорі взяла фломастери, оце фарби і пластилін. Це до школи, до школи. Ручки, як завжди. Це щось там автомат, це чоловік, і лампочка в акваріум перегоріла, туди додати. І скотч, все. Оце всі покупочки. Все, тоді посилочки я вам вже розпаковочку покажу завтра. Всього доброго, до, до зустрічі, до нових відео.